Що тебе найбільше приваблює в обраній спеціальності?
Зручність, що можна влаштуватись будь-де, і рівень якості освіти. Б11043 – це німецька мова та література, переклад включно, і англійська мова.
Яку ви спеціальність обрали?
Фізична культура і спорт.
А що вас найбільше приваблює в цій спеціальності?
Ну, спорт, я ще вчилася тут у коледжі на цю спеціальність, тому хочу далі йти.
Філологію, вивчення іноземних мов.
А що вас приваблює в цих спеціальностях?
Те, що я бачу перспективу і хочу розвиватися в вивченні іноземних мов.
Яку ви спеціальність обрали?
G11, галузево машинобудівельне.
А що вас найбільше приваблює в цій спеціальності?
Машини, мотори, масло.
А яку ви спеціальність вибрали? А що вас найбільше приваблює у обраній спеціальності?
Мама, вона перекладач. Тому я в неї вчилась.
У нас це спадково, розумієте?
Сімейне.
Да, вона дивилася на маму і хотіла таку ж спеціальність. Ну, тобто це вже з дитинства було у нас спілкування іноземними мовами. Тому хотілося б продовжити так цю чудову традицію.